Подіум. Це не просто журнал, це світова ікона, звивиста стежка, що знову звела нас усіх разом. Вітаю! Ого, Гляньте кого занесло з розпродажів. Даруйте! Хто це? Ти її знаєш? І Я знаю. я Інді Сакс. Андреа, вона була черговою. Емілі ким була? У мене зараз галюцинації. Салют, Емілі. Ти теж її знаєш? Ми разом працювали на тебе, Мірандо. Серйозно? Не пригадую. Чого бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущипніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Ти змінилася, знаєш? Стала така упевнена в собі. Та форма брів така жахлива.